За мою днюху.
Малий, дай мені одне.
Красавчик.
Пропонуємо відповісти режиму внутрішньої окупації за спалення Степана Бандери в Севастополі дев'ятого січня.
Спалити! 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 Не погасло, горе, горе ясно, щоби не погасло, горе, горе ясно, щоби не погасло, горе, горе ясно, щоби не погасло, горе, горе ясно. Героям слава! Героям слава! Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам! На гіляку! На гіляку! На гуляку!